В кожного жителя землі є своя велика батьківщина. І в нас з вами теж є своя велика батьківщина. Яка в нас батьківщина, діти? Україна. Україна, яку ми всі любимо, за яку зараз так тяжко боремося, за її незалежність, за її цілісність. Це наша велика батьківщина. Крім того, діти, в нас є у всіх, кожного з нас є своя маленька батьківщина. Це наше місто чи село, там, де ми народилися, там, де ми почали ходити, говорити, там, де ми почали пізнавати навколишній світ. Ось кожного з вас яка маленька батьківщина, хто скаже? Славута. Ви всі народжені в Славуті. Тобто у всіх нас одна на всіх маленька батьківщина. Місто Славута. Е, кожна велика і маленька батьківщини мають свою історію, свою славу, свої традиції. А чи знаєте ви, що в неділю ми відмічаємо яке свято?
День,
День міста. А хто знає, скільки років виповнюється нашому місту, нашій маленькій батьківщині, нашому місту Славута? Скільки років? Уявіть собі, діти, виповнюється триста вісімдесят років. Це вели-, це вже такий солідний термін існування. Славута, діти, це край чого? Озер, так? Є в нас озера? Ліси, так? Край лісів, край річок. Тобто в дуже мальовничому місті колись оселились наші пращури і заклали своє містечко. І ось е, вперше воно згадується в Волинських єпархіальних відомостях. Згадується наше місто в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Дуже швидко у нашому місті розвивались ремесла, торгівля, і тому нам, нашому місту, було надано право щотижневих торгів. Оце, що зараз кожен тиждень, зараз базар уже не, не, не один раз в тиждень, так? А в кожен день. А колись можна було раз в тиждень торги організувати, базар, то, що ми називаємо. Е, один раз в рік було дано право проводити ярмарку. Потім було дано право побудувати навкруг міста мур захисний. Було дано право будувати фортифікаційні споруди, тобто це споруди, які би захищали місто під час навали ворожої. Скільки було дано прав? Магдебурзьке, Магдебурзьке право, тобто саме місто отримало його і стало містом.
Славута диво казка на берегах Горині, Славута Божа ласка у нашій Україні. Під небо її синім, довкруж лісів зелених, вона здавен донині для тебе і для мене. Я берегиня міста Славути вже майже чотири століття. Я живу на цій землі і дбаю, щоб не згасло вогнище цього чудового міста. Разом з тим, хто тут жив і живе, я пережив роки слави і падіння, розквіту та занепаду, відродження.
Я, князь Роман Адам Сангушко, перший з роду князів Сангушків, що народився в Славуті, будучи управляючи славутських маєтків, зробив надзвичайно багато для розвитку і його поліпшення добробуту і його мешканців. Я насаджував ліси, будував фабрики, заводи та розводив породистих коней.
В буйному морі лісів, в обіймах стрімкої Горині, Славута з козацьких часів несе свою славу донині. Чувається пісня віків у слові Славута величнім. В нім мудрість живе прадідів, в нім радість палає довічна.
Відкривається часу залізна завіса, владний голос історії знову луна. І останнього князя Романа Сангушки сива постать трагічно звелося сповна. Хоч не просто цю сутність його осягнути, відчуваючи пульс епох аритмічне биття, ми не маємо права навіки забути, чого варте складне і велике життя.
А чи знаєте ви, діти, що ще у вісімнадцятому столітті в Славуті князі Сангушки почали організовувати бали? Ці бали дуже були знані в губернії. І на них з'їжджалися не тільки місцеві магнати, тобто багаті люди, а з'їжджалися навіть шляхетні, тобто люди, які займали якесь певне положення при царському дворі, з всієї округи і здалеку. От. Тому що сам князь Сангушко дуже славився своїм е, відношенням до культури, до того, як він е, любив, от книжки дуже любив, в нього дуже була велика бібліотека, він зібрав дуже багато картин і ось організовував бали, і це був як осередок культурного життя. Ми всі зна- бачимо наші ліси, так? Ліси, які оточують місто Славуто. А знаєте ви, що насадив їх і розвів саме князь Сангушко? А ще є в нашому місті Що це? Парк. А чий він, знаєте, хто його заклав? Князь Сангушко заклав його. Що це? Костел. Римо-католицький костел Святої Дороти також закладений князями Сангушко, одним з князів. І церкву також заклав князь Сангушко. Колись ще навіть на початку війни наша Славута вважалась великим промисловим центром. Тут було дванадцять підприємств всесоюзного значення. Це було дуже велике промислове місто, як на той час важливий промисловий центр.
Я майстер, просто майстер, але моє ім'я пишеться великої букви. Мені не соромно сьогодні стояти серед таких видатних людей, тому що моїми золотими руками і руками моїх учнів було створено все, про що говорили раніше. Зведені стіни родового замку князів Сангушків, фабрик, заводів та всіх споруд, що є в місті. Виготовлено чудовий одяг, посуд як для вельможних панів, так і для простого люду. Поруч зі мною стоять мої учні.
Вже в середні віки в Славуті працювали різні п'ятнадцяти професій: ковалі, золотарі, шевці, гончарі, ткачі, олійники та інші, що виробляли різноманітну зброю, варіння, шкіряні вироби, папір, порох, ліки тощо. Ми орали землю і пекли хліб, ми шили гарні сукні і костюми, ми робили чудові зачіски. Без нас не було історії цього міста.
Справді, ми майстри своєї справи, завжди залишалися в тіні, але ми пишаємось тим, що, що завдяки нам стояла, стоїть і буде стояти наша Славута.
Сосновим лісом оповита моя Славута гомінка, така проста і гордовита, така привітна і близька, людьми хорошими багата, ділами їхніми ясна, дітьми змоложена, як мати, і квітне ними, як весна. Горинь рікою повноводна, Славута, доля чарівна, в моєму серці неповторна, усім від інших міст вона своїй, стоїть в своїй красі розкута, легенди шле із давнини, життя моє, моє Славуто, прийми любов мою, прийми.
Оспівана Лесинім слові, Славута в нім родою сяє, бо рижики давні соснові до серця свого пригортає. Та нині о сосна Славути вирує, як в Лесинім слові, краса, що не можна забути, що з Божої ласки любові.
Сонячний круг, небо навкруг, перший малюнок оп'ятий. В зошиті він намалював і унизу написав: хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Добрий мій друг, добрий мій друг, людям так хочеться миру. І наші серця, і тридцять п'ять не перестануть бажать. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Проти біди, проти війни, станемо дружно і разом. Сонце навік, щастя навік, хай буде мир на землі, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди Буде мама, хай завжди буду я, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.